І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на, ви на конференцію номер двадцять сім Трійні Пригоди пред історія Незеру. І ми почнемо. Так, можна і вона розманістості, але можна почати знову. Та, сам Незер давно вже, якби один день тому вже вийшов новий епізод, але, ну там, ви показали там щось. Ну, там щось показали про самого Незера, але, ну, тільки половину, але можна розказати саму предісторію Незеру. Ну, ну, можна розказати саму історію про історію Незеру. Але, ну... Ну, поки що це якби сам Незер того. Ну, що можна почати пережити предісторію, що того, що там Незер того був самою людиною, але в нього ще був брат. Ну, брат. Ну, він... Ну, його сам брат, ну, у них було дуже добре відчуття, це... Його брата звали Кавін. Та десь Кавін. Ну, і потім йому це щось не сподобалось. Ну, через пару років щось не сподобалось. Він, ну, зустрів ось якусь дівчину, яку не сподобалось його брату, і, ну, він вирішив, ну, вбити свого брата. Ну, перед тим, ну, він зустрів Незерську імперію, був чи не договір з нею, щоб, ну, получити якусь силу. Та десь так. Але, ну, і далі це закінчилось дуже погано до самого. Це дуже погано закінчило до самого. Він вбив того брата. Оце вийшло, але його дівчині це не сподобалося, вона хотіла, нічого не вбила, не вбила, але через то він, він получив. Це закінчило до нього самого погано, тому що він получив якесь прокляття, ну, він майже наполовину ставав вже вимірювань. Він це не зміг зупинити і став вимірюванням. Ну, і можна почати з того, що він десь народився, ну, перед тим, можна ще сказати, що він був серійним вбивцею. Ну, чи... Ну, перше він перед тим, не тільки, щоб ми його просто пішов його просто із з глузду, сам Незер або Нес, з'їв повністю з глузду. І став повністю божевільним. Ну, це закінчилося дуже погано до самого Незера. Тим, що, ну...
Це й дійшло до того, що, ну, його щось поїхало глуздом через того, що його померла. Ну, у нього не було батьків, він не розумів, що це добре чи погано, та... Ну і тому вирішив, ну, став, ну, ще й про те, що, ну, знаємо, що, що з його братом, ну, ну, його потім поїхав в глузд, він попав в Незер, ну і це побачило, це побачило Незер. Але це закінчилось дуже погано до самого Незера. Тим, що він тепер потім збожеволів. Повністю збожеволів. Це був вже більше не Незер. Ну, і потім він... Йому щось не сподобалось, ну, перед тим справді був вбивцею, так і вбив свого брата. Ну, і потім я сам йому пам'ятати, що сталося. Розказував тому. Ну, і потім, ну, і потім появився Нес, якби Фінго це клон його брата, ну, повністю клон його брата. Це я вже точно кажу, що це повна інформація, що він його клон. І ну, і Незер таки не завжди залишиться. Незер розуміє, ну, пам'ятає досі, що він був людиною, але йому зовсім не хочеться, він не хоче бути досі потім людиною, тому що не подобається. Ну, ну і далі можна сказати про те, що Незер повністю, ну, збожеволів повністю. Його поїхала криша повністю, тому він, тому він вбив свого брата. Ну, тому що він не міг довго бути в Незері. Він його ще червоні кольори почав, то йому вже було дуже погано, і ну, він збожеволів. Ну і, ну, все, ну, і вбив його, ну, там вимірюванням. Ну і потім він зустрів самого Сандмена, але він, не знаю, він зустрів Сандмена десь, в принципі, по начальності, йому самі помогли, самі головні герої, як сказати, його знайти, ну, він від нього хотів, щось хотів, він хотів отримати його якийсь артефакт, щоб стати ще сильнішим. Він ще тоді ще був людиною, ну і, ну, тому що він ще потім ще вже ставав вже вбив свого брата, він вже ставав вже трохи вимірюванням, але, ну, він зайшов, йому Сандмен потрібен саме до того, щоб просто мати дуже велику силу. Ну, можна сказати, це вже повна, повноцінно. Предісторія Незеру, я скажу це повністю. Тому що саме справжнє ім'я Незеру — це Нес. Ну, тому що я насправді так себе назвав, тому що так, ну, щоб бути більш схожим до Незерської імперії, я скажу. Тому, Я думаю, що будемо закінчувати вже цю історію. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім побачення, всім goodbye і чекайте до конференції номер двадцять вісім. Всім goodbye!